Знайти цілі розв'язки нерівності мінус одна третя х у квадраті відняти два х плюс дев'ять більше від нуля. Дуже цікаве завдання. Цікаве воно тим, що, на жаль, дуже часто учні допускають помилку. Розв'язують дану нерівність і записують у відповідь розв'язання нерівності, забуваючи, що нам треба не просто його розв'язати цю нерівність, а знайти цілі, вибрати із розв'язання цілі розв'язки даної нерівності. Отже, діємо відповідно до алгоритму. Знаходимо нулі функції, вираженої квадратним тричленом в лівій частині. Дискримінант поділений на чотири. Мінус два розділити на два мінус одиниця в квадраті один. Відняти мінус одну третю помножити на дев'ять. Дорівнює. Мінус на мінус буде плюс. одна третя на дев'ять це буде три, плюс одиниця чотири. Дискримінант більший від нуля. Отже, дана функція буде мати два нулі. Обчислюємо їх. Х перше, друге дорівнює. Мінус b ділити на два це буде одиниця, плюс-мінус корінь дискримінанта два і розділити на а на мінус одну третю. Це все одно, що мінус три помножити на один плюс мінус два. Чому мінус три? Тому що ось цей чисельник ми множимо на число, обернене до е, дільника, до знаменника. А обернене буде мінус три. Отже, х перше дорівнює один плюс два – три, помножити на мінус три – мінус дев'ять. Х друге дорівнює один мінус два мінус один помножити на мінус три плюс три. Позначимо на координатній прямій площині ці точки. Це будуть виколоті точки мінус дев'ять і три. Проводимо схемати... Ой, вибачте. Проводимо схематичну параболу. Вона буде напрямлена вітками до, донизу, оскільки мінус одна третя від'ємне число. Нас цікавлять точки із додатними ординатами. Ось оці точки. Оце є цей проміжок розв'язком цієї нерівності. Але із цього проміжку нам треба вибрати тільки цілі числа. Мінус дев'ять. Наступне ціле число буде мінус вісім. Записуємо відповідь у вигляді множини.
Множину ми записуємо як перелік окремих чисел. Це буде мінус вісім, мінус сім і до якого числа? До двійки. Мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, тут сюди крапка з комою, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два. Число три не належить уже розв'язку нерівності, і тому його не включаємо у цю множину так само, як і число мінус дев'ять. Зверніть увагу, можливо, ви не зустрічалися з таким записом. Якщо ми просто в якійсь множині перераховуємо окремі елементи, то ми це записуємо, зберемо ці елементи у фігурну дужку.